Усім привіт! З вами я, Максим, ну, як завжди. І сьогодні ми продовжуємо наш летсплей по Майнкрафту, наші походження. І дивіться, що я збудував. Я перебудував просто начисто, начисто. Тут пише вежа ведмежа, це waypoint з мінімапи. Перебудував нашу фортецю, яку ми почали будувати начисто. Просто бачите, тут досить красиво, підлога в скриньках, безпорядок, ну але. Тут ще буде добудовуватися, і я думаю, буде третій поверх. Ну, я так думаю. Планую, а не думаю, точніше. Давайте тут факели більш-менш рівно розкладемо. <clears throat> Тут буде другий поверх, і на третьому поверху буде типу бійниця. Ще що я зробив? Я виростив досить багато моркви і пшениці, деяка сама виросла, деяку я виростив. Я підготував, майже підготував, вибачте, майже. <clears throat> Майже підготував наші загони, тобто для свинок і для курей, тому що для свинок нам свинок треба годувати чим? Хто знає, пишіть в коменти. Морквою. Хто знав ще і перед тим, доки я не сказав, пишіть в коментарі. Морквою треба їх годувати, щоб вони розмножувалися. Звісно, просто так ми їх годувати не будемо, вони будуть тільки розмножуватися. І моркви у нас вже досить достатньо, щоб їх поманити, так би мовити. Ось тут одна свинка, там свинка, там корівки ще є. А корівок треба годувати пшеничкою. Так. Тут я вирощував дерева, тому дерева у нас досить багато. Давайте зробимо ще дещо. Дещицю одну. Ще трішки парканів. Так. Ось так, я думаю, повністю вистачить. Так, і зробимо калітку. Калитку. Стоп. Тут російська мова. Це російська мова стоїть тільки через те, що я переустановив свою збірку взагалі. Тобто в мене був, по-моєму, 1.5.2. О, дивіться, як пшениця швидко росте, бачите? Так, дайте нам одне насіннячко. Одне насіннячко, прошу. Ось так. Я переустановив на версію 1.5.1, тому що тут вже були деякі моди. До речі, ссылку на збірку я лишу в описі. Так, я вибачаюсь, до мене тут дзвонили. Приношу свої вибачення. <clears throat> Так, на чому я зупинився? Так, я вже забув. Ну, коротше, тут ви можете скачати ссылку, я лишу в описі, напевно. І що я хотів зробити? А, добудувати ці Ці загончики. Бачите, дерева виростають досить швидко. Тут кріпер мене підірвав. До речі, я вночі ще полював. Досить багато я полював. Вдень будував, вночі полював. Все нормально. <clears throat> О, ні, дощ. І сонце сідає. Я думаю, нічка у нас буде чудова, тому що вже сонце сідає. Але я знайшов вихід, реально, чуваки. Я подумав, нам потрібне ліжко. Для того, щоб зробити ліжко, що нам потрібно? Хто знає? Нам потрібно дерево, ну, це не основний компонент дерево, але ще нам потрібно основний компонент шерсть, яку можна дістати тільки з овечок. Овечок я тут ще не бачив. Але шерсть можна не тільки з овечок дістати, якщо я сказав перед тим, що тільки з овечок, то не вірте мені, я брехун. Брехун. Не тільки з овечок, а можна ще й дістати їх з... Вибачте, голова не варить зовсім. <clears throat> З ниток можна їх зробити. Ось так. А нитки вибиваються з павуків. Значить, що ми будемо сьогодні робити? Логічно, що будемо вбивати павуків. Для того, щоб з них випадали нитки. І з ниток будемо... Нам треба ниток 12. 12 нам потрібно ниток. Все. Тут будуть корівки, тут будуть свинки. Свинки менші, і для них ми ще загинемо. Подивимося. Може, в нас є вже нитки, а то я полював і на павуків, і на всіх підряд. Нам потрібно 12 ниток. Так, і що за фігня? Чому я не можу зайти в хату? Ось так. Так, ще зробимо автоматику. Таку супер-мега круту редстоун автоматику. Ось таку. Опа. Переберу окуляри. <laughs> Ну, я жартую, звісно. <clears throat> 4 нитки. Досить круто, що 4 нитки вже є. Я, звісно, хотів робити вудочку, чи що там я хотів робити. Ну, але одна шерсть вже є. Один вул, так би мовити. Так, телефон мій мигає, вибачаюсь. Скинемо все, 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 все. Навіть лука нам не потрібно, тому що ми з нього не стріляємо. Ось, 15 морквин і 6 пшениці. По-моєму, вистачає аж, аж, аж. Візьмемо 5 на перекус легенький. Так, моби вже би мали заспавнитися. Давайте виліземо наверх і звідти все оглянемо. До речі, звідси дуже класно все оглядати. Так. Ось там скелетон. Ну, скелетон потрібен, але не зараз. На даний момент він майже не потрібен. Якщо нікого не видно, я б з задоволенням зараз зробив дах, а то навіть сюди падає дощ. Cobblestone нема, значить. Так, до речі, кайло я зламав, поки демонтував оцю всю Як це сказати? Фортецю, що ми почали робити, я тут десь ось тут мав рити. Ось тут я рив, бачите? І тут теж да, там вже хтось вмирає. Так, ось тут я виривав, отут зараз буде така кімнатка, ось вона. Не освітлена, тут можуть спавнитися моби, ну нічого. Та серія буде така маленька досить. Думаю, павуків я буду вбивати поза серією. І поза серією трохи щось буду робити. Там, наприклад, корів заводити і свиней це досить довго, їх розмножувати, там, пробувати щось по шахті лазити, то нудно і довго. Я буду робити тільки такі частини, щоб вас тримати в курсі, ну, типу в курсі, щоб ви там знали, що я, які маю плани, що я буду робити, що я вже зробив. Тому що, ну, я так буду, типу, переривами щось зробив поза серією, щось в серії. Але зрозумійте мене правильно, просто я випускаю 5 хвилинки. Отак я собі вирішив, що я буду тільки 5 хвилинки такі випускати, ну, до 10 хвилин. Та й в мене ліцензії Бандікаму нема. Коли вже буде підписників так 100, тоді вже куплю собі ліцензію Бандікаму і вже буду щось думати. Про щось більше і... Ліцензія Бандікаму, по-моєму, так називається. Буду думати про щось вже більше, щось, щоб робити більші ролики і так далі, і тому подібне. А зараз поки що не будемо над тим зациклюватися, поки що зробимо стелю і будемо випускати такі серії. Маленькі, бо я не хочу зараз великих робити, от реально, сам не хочу. Так, світло, світло треба лишити. Ставити сюди. Так, дощ забрати. Якісь звуки я зовсім не чую. Звуки зовсім не чую, реально. Трохи чутно. Так. Ось такий у нас. Якраз коблстоуну вистачило. Дивіться, я бачив там павука. О, і там бачив павука. Суперово. Можна побитися і з іншими мобами, такими як скелет. Не. О, тут називати. Можна тільки з павуками, ну, але я не хочу з павуками вибірково. Іди сюди, іди сюди. Ах, ти знущаєш. Так, з нього випало тільки око. Нічого. Так, тут я криво зробив. Ось це. Там поставив. Так, то я не дістану. Ну, і все одно. Потім поза серію якось це все виправлю. Так, ось там ще ми бачимо павука. І сюди павучара кінчає. О, я ще зомбі на себе загрив. І кріпера! О, блін, от що мені зараз не треба було, то кріпера, який підриває все підряд. Іди звідси, ти навіть не нанесеш мені урон, зрозумів? Блін, та де ж ваші нитки, павучки? Ви ж не є нитки.
Ось музичка грає. Зомбі за мене, від мене, від Адріса, так би мовити. Від Адріса. По-моєму, я це неправильно кажу якось. Блін, де павуки? Ну, на цьому я, напевно, закінчу свою серію. Тому що падає дощ, у нас ніч, ми не можемо зробити день. І взагалі майже нічого не можемо робити. Тут просто очі. Ніч я якось перечекаю без вас. Блін, не вибив ні одної нитки. Що саме гірше, розумієте? От найгірше. Закінчу на цьому серію, постараюся покращити свій дім. Це за наступну, не наступну серію, а поза серією. І постараюся зробити життя своє і ваше краще. Ще наловити павучків або знайти овець. О, там павук є. Давайте ще за ними сходимо і тоді вже закінчимо серію, щоб вона не була така коротенька. Та-та-ра-та, нам потрібно павуків, більше павуків. Приведи всіх своїх братів і сестер. Скільки? Дві. Оце щедрий павук. Ну, по-моєму, випадає максимально три, ну але.